Блін, воно так шкварчить. Це типа звук буде запорити. Мабуть, були неправильні умови зберігання. Я буду починати. Якщо ви чуєте якесь тріскотіння і гудіння, то це ця свічка. Інколи красота в кадрі потребує жертв. Будемо говорити про реформування уряду, чергове потрясіння на ринку криптовалют та про те, що ж Grammarly зробили для української мови. Про Facebook та Twitter поговоримо також. Це 64-й випуск новин на DOU, новин українського і світового IT. Війна в Україні – це війна технологій. Основні тези Михайла Федорова з виступу на Web Summit 2022. Михайло Федоров теж в складі делегації на Web Summit, і в нього був виступ на Web Summit, і він там говорив про те, що ця війна, вона найтехнологічніша з тих, яких знав світ, і що Україна з цим чудово порається, що в нас і ML використовується, і взагалі ми дуже класні для IT, і він багато разів там закликав приїжджати в Україну, робити тут бізнес, тому що де ще ви можете свої інновації так швидко спробувати, тому що ми стали дуже швидкими, тому що під час війни інакше неможливо, і це стосується як якихось військових проєктів, так і цивільних, і що все зараз дуже швидко, класно і взагалі дуже добре в Україні. З ним важко не погодитись. Я в минулому випуску наїжджав на Web Summit і казав, що це безполезний захід. І зі мною там в коментарях сперечалися про те, що там для нетворкінгу це може бути гарно, там ще для чогось. Я ж не сперечаюсь з цим. Справді для чогось щось може бути корисне. Я говорив про те, що для будь-якої області можна знайти якийсь більш профільний івент, і там буде корисніше. А те, що буває, це, ну там можна, мабуть, і долю свою зустріти, але це може статися і просто в якомусь європейському місті або в українському. І насамкінець, не можу не з'язвити з цього приводу. Відео виступу Михайла Федорова опубліковано на каналі Web Summit, у якого 51 тисяча підписників, тобто менше, ніж у цього каналу. І за 4 дні його відео набрало 1200 переглядів та 11 коментарів. Це приблизно стільки, скільки цей випуск новин набере, мабуть, за першу годину. Я не в тому плані, що ми набагато круче, ніж Web Summit, я до того, що у Михайла Федорова є більш круті медійні канали, ніж оце. Мені так здається. А, ну да, там треба ще додати тих, хто був в залі. Це ще, мабуть, 1000 людей.
Grammarly випустили другу версію корпусу української мови. Grammarly вже випускав версію української мови корпусу. Це було пару років тому, і зараз до Дня української писемності він оновив. Що таке корпус? Це набір речень і якихось мовних одиниць, які певним чином анотовані, і відповідно цей датасет можна використовувати в навчанні ML-моделей. Це дуже важливо для того, щоб ML-ки якісно вчились і щоб на цьому можна було будувати круті продукти. Щоб розуміти масштаб, у них зараз 33 тисячі речень анотовано. Для прикладу, у німецької мови це 25 тисяч речень, тобто в української зараз круче, ніж в німецької. Для чеської 47 тисяч речень, а для англійської 1 мільйон 167 тисяч. Тобто є ще куди працювати. Окрім цього, там додали більш деталізовану класифікацію помилок і розділили ці помилки на категорії граматичні і стилістичні. І, відповідно, додали там 13 і 5 підкатегорій відповідно. Це теж покращує якість. Мені здається, це дуже класна тема, і Grammarly молодці, що цим займаються, і треба ще. Все ще триває збір на безпілотники для Азову, який робить коло разом з DOU. І ми думали, що ж зробити, щоб пожвавити інтерес до цього і якось допомогти збору, який триває, і там ще дуже багато грошей треба зібрати. І вирішили робити стрім. І я, коли почув ідею робити стрім, спочатку мені це не дуже сподобалось, тому що скільки можна цих стрімів. А потім з'явилася ідея зробити стрім, який так і буде називатись «Ми втомились». І там ми будемо багато нити і говорити про те, як же важко. І будемо запрошувати гостей. Тому, якщо вам цікаво було б послухати про те, як у когось щось важко і не виходить, то пишіть ідеї, кого б запросити в коментарі. Ми подивимось, якщо там буде хтось цікавий, обов'язково покличемо. Стрім буде на наступному тижні. Для того, щоб не пропустити його анонс, підписуйтесь на канал, ставте дзвоник, буде анонс і приходьте на стрім. Швидше за все, він буде в п'ятницю, як ви любите. І ще, до речі, про гостей стріму. Не буду казати, кого ми там вже запланували, але одна з цих людей – це Максим Бахматов. Цікаво було б поговорити, є до нього питання. І ми насправді давно з ним хотіли зробити навіть інтерв'ю. Десь починалася ця історія приблизно тоді ж, коли ми записали інтерв'ю з мером Львова Андрієм Садовим. До речі, отут буде посилання, подивіться, якщо ви не бачили. Так от, і щось нам так важко було весь цей час домовитися, там, з графіками співпасти і все таке. От, а тут я в минулому випуску питав, на кого ви підписані на Патреоні або на Ютубі, і дуже багато людей написали, що підписані на Офіс трансформації якраз Максима Бахматова. Тому, користуючись медійним ресурсом, якщо ви мене зараз чуєте і ви являєтесь його патроном, Зайдіть в Patreon і напишіть йому там в повідомлення, щоб він погодився прийти на стрім DOU. Я думаю, і вам буде цікаво, і нам буде цікаво. Бо кого зрештою ще слухати, як не власних патронів? Уряд планує залишити 14 міністерств замість 20. Зміни торкнуться і Міністерства цифрової трансформації. Продовжується проект, який почало Мінцифри, про те, що треба скоротити кількість держслужбовців, і от вони хочуть почати з міністерств. З'явилась табличка, кого ж будуть скорочувати. Мені виглядає, що там нічого такого радикального. Ну, наприклад, от перше, Міністерство розвитку інфраструктури та територій. Це буде об'єднане, і в нього війдуть Міністерство розвитку громад та територій, Міністерство з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій. Це відносно нове міністерство, яке очолює Верещук, яка, як кажуть, була спойлером від Зеленського на виборах мера. Ну, тобто команда Зеленського, швидше за все, її кандидат переміг на виборах мера, і злі язики кажуть, що вони висунули спеціально Верещук, яка була в Києві не дуже прохідна, і, мовляв, от за це вона потім отримала цю посаду. Але це все інсинуації. І Міністерство інфраструктури туди ж. З дивного це те, що Міністерство євроінтеграції, культури та інфополітики буде називатись нове, і туди, відповідно, ввійде Мінкульт і Міністерство з питань євроінтеграції. Дивне дуже поєднання, як на мене. Мені б більше сподобалось, якби Міністерство євроінтеграції об'єднало, я не знаю, з МВС. Ще в заголовку сказано, що це торкнеться і Міністерства трансформації, цифрової трансформації, і торкнеться таким чином, що туди додадуть. Тобто не їх з кимось об'єднають, а когось з ними. А саме частково з Міністерством питань стратегічних галузей промисловості, є в нас таке, і органи, які займаються державною службою. Я багато разів говорив, і в мене на УТ2 з Єгором навіть там є випуск, де ми говоримо про ці ідеї скорочення. В наших реаліях вони зазвичай виливаються в розширення штатів загальне, тому що у нас таке законодавство, яке дуже сильно захищає держслужбовців, і їх майже неможливо скорочувати. Як правильно писали якось в коментарях, коли їх скорочують, вони потім відновлюються через суди, і це, ну, така собі затійка. Боюсь, що тут може вийти так само, але в коментарях часто пишуть, що правильно треба скорочувати, і туди ж докупи депутатів згадують. Мовляв, навіщо нам 450? І мені здається, що це принципово різні речі. Одна справа з чиновниками, які працюють на виконавчих посадах, інша справа з депутатами, тому що вони – це окрема штука. І насправді у нас нормального розміру парламент. 450 людей – це нормальна кількість для того, щоб представляти таку кількість виборців, як є в Україні.
Інша справа – це кваліфікація цих депутатів і те, наскільки вони сумлінно ставляться до своїх обов'язків. Але те, що в нас не дуже нормально це влаштовано, не означає, що їх треба отак просто брати і скорочувати. Тому що в парламенті справді є дуже багато законотворчої роботи, яку треба робити. І от сьогодні якраз була новина, сьогодні, коли я це пишу, для вас, відповідно, вчора, була новина про те, що помер Юрій Кармазін. Можливо, це не дуже відоме прізвище, але я виріс у такому місті і в такі часи, коли для мене в дитинстві twitter, чи як це ну, коротше, коли я починав бути тінейджером, для мене замість twitter і facebook була радіоточка така домашня. А там же ж дуже часто транслювали засідання Верховної Ради. І мене дивувало, я дуже багато їх слухав, ну, таких звичайних, не коли там якісь важливі речі приймались, а й просто чергова сесія, і вони про щось там балакають. І мене дуже дивувало, що майже завжди чути двох людей. Це був от якраз Юрій Кармазін і Саламатін, здається, Віктор, не пам'ятаю точно. Цей був, зрештою, з нашої України, а той, здається, від комуністів. І прикол в тому, що там до кожного законопроекту були якісь зауваження по суті. І це були, повторюсь, не політичні питання, це були технічні. Ну, типу, ви тут в законі вказали, що має бути так, а який орган це буде визначати? Це не продумано, або це створить велике навантаження на такий-то орган, там не вистачить ресурсів, треба там розглядати збільшення бюджету, чи там треба змінити механізм і так далі. І в мене тоді було враження, а це ж були ті часи, коли там кнопкодавили, коли там депутати не ходили на засідання і все таке. І мене дивувало, чому тільки дві людини цим відповідально займаються. Там же їх аж 450. І я не дуже слідкував за політичною позицією Юрія Кармазіна, але мені здається, що якби у нас було 450 таких депутатів, які просто сумлінно роблять свою депутатську роботу з юридичної, правової, громадської точки зору, то ми б жили в іншій країні. Тому мій висновок такий. Міністерство скорочувати, мабуть, треба, але треба це робити ефективно, а депутатів не чіпайте. Якщо ви зі мною не згодні, пишіть про це в коментарях. Microsoft надасть технологічну допомогу Україні на 100 мільйонів доларів. Допомога буде в вигляді ліцензій на софт і потужностей клауд-платформи Microsoft Azure. Дякую Microsoft, але питання по Росії і роботі Microsoft в Росії лишається відкритим. Microsoft, що там? Втім, ми ж знаємо, що там. Ви продовжуєте працювати.
Binance може поглинути FTX. Найбільша угода на крипторинку і четверте велике падіння за рік. Котре, нагадую, я не спеціаліст в криптовалютах, тому, можливо, щось наплутаю. Якщо це так, то в коментарі, якщо будуть кваліфіковані коментарі, ми їх запінаємо і ви можете завжди уточнити. Наскільки я розібрався в цій історії? Є гравець номер один, це Binance, ну, на цьому всьому ринку. Є FTX, це теж велика біржа, вона входить в топ-5. Там хтось каже третя, четверта, коротше, в топ-5 входить. І у обох цих компаній все було добре, і їх фаундери навіть дружили, і Binance інвестував в FTX. На початку тижня виходить, чи на минулому тижні виходить матеріал, де кажуть, що основний токен FTX, власне, що у нього потенційно можуть бути проблеми. Коли таке виходило про там Луну і про там інші валюти, які впали цього року, то інвестори кидали все і не кидали все, а кидали все і починали виводити свої гроші з цих інвестицій чи з цих засобів зберігання, кому як. І від цього валюти справді падали. І тут вийшла ситуація, коли з'явилася інформація, Binance публічно сказав, що вони переживають, тому вони виходять. І вони вийшли так, що, власне, і сталося це саме падіння. Після цього FTX звернувся до Binance, щоб вони їм допомогли забезпечити оцю саму ліквідність. І Binance такий: окей, ми допоможемо. І, відповідно, купує FTX. Ну, з'явились такі новини. І це виглядає, ну, дико, тому що виходить, що Binance спровокував падіння і потім за безцінь, по суті, купує свого конкурента в чомусь. Але на цьому історія ще не закінчилась, тому що потім після due diligence Binance каже: ой, ні, ми, мабуть, не будемо купувати. А там всередині FTX ще є окремо FTX USA і просто FTX. І швидше за все FTX USA якось буде окремо розглядатись, тому що кидати на гроші громадян Америки – це трошки дорожче, ніж громадян інших країн світу. І я вже казав, що там фаундери товаришували, але в них там були певні політичні розбіжності, тому що засновник FTX вважав, що криптовалюти треба регулювати, а Binance що не треба. І от оцей кейс, він би якраз не стався, якби ці регуляції існували. Тобто на звичайному фінансовому ринку такі штуки неможливі, а на крипторинку можливі. Будемо спостерігати, і, ну, шкода всіх, якщо ви від цього постраждали. Але зрештою, мабуть, ви, вкладаючись в криптовалюти, на це і розраховували. Ну, мали б розраховувати на такі ризики.
Twitter запустив функцію платної підписки для верифікації. Вартість синьої галочки майже $8, без одного центу. Twitter, як не дивно, майже не продукував новин, аж цілих декілька днів майже без новин з Twitter. Хоча, здається, в понеділок була новина про те, що Twitter після оцих своїх звільнень деяких співробітників просив повернутися. Ну, видно, там десь промазали трохи. І от вони запустили, і тепер будь-хто, якщо знаходиться в країнах, які входять в перелік, де є оцей Twitter Blue, може платити $8 і мати синю галочку. Там вже почали створювати акаунти, які називаються типу Elon Musk, і вони з синьою галочкою, і писати всякі речі. Незрозуміло, до чого це приведе, точно до девальвації цінності синьої галочки. А взагалі про Twitter дуже гарно поговорили в подкасті Startups Are Hard, який робить Макс Іщенко, засновник DOU і Djinni. Мій зараз, мабуть, найулюбленіший подкаст про IT. Він там розповідає про те, як вони розробляють Djinni. І от у нього нарешті з'явилась відеоверсія. Посилання на канал буде в описі до цього відео. І там перший відеовипуск вони записали з Сашою Соловйовим, у якого теж чудовий канал, і на якому недавно вийшло чудове відео про історію систем контролю версій. Коротше кажучи, щось я багато рекламую, але це справді дуже годний контент, тому переходьте, підписуйтесь, там вони ситуацію в Twitter прям обговорили з усіх боків. Кабмін скасував ПДВ та ввізне мито на електрогенератори та акумулятори. Це зроблено для того, щоб підтримати українців взиму. І, мабуть, давно пора було б. От коли у нас в новинах з'являється щось про Нову пошту, і я їх хвалю, то коментарі кажуть, що ми там у них мало не на зарплаті сидимо. Так от, в контексті оцієї розмови про скасування ПДВ та ввізного мита, у мене питання до Нової пошти. Чому у вас у форварді товарів з США заборонено замовляти павербанки? Тобто AliExpress нормально везе в Україну, Укрпошта нормально возить павербанки в Україну, а Новій пошті не можна. Це обідно. Але ще момент. В цьому переліку написано там електрогенератори, двигуни, електрогенераторні установки, обертові електричні перетворювачі, водонагрівачі, обігрівачі. І, до речі, про павербанки не зрозуміло, чи входять вони в це, чи ні. Неясно. Meta звільняє 11 тисяч працівників. Деталі скорочення. З'являлася інформація, здається, у Блумберга, що скорочення буде. Компанія це заперечувала, і от настала середа, і скорочення такі відбулись. 13% – це 11 тисяч співробітників. Мораторій на найм до першого кварталу.
Зарплату виплатять за 4 місяці або відповідно до законодавства країн, в яких це буде відбуватися. Окрім 4 місяців, ще по 2 тижні за кожен рік роботи в компанії. У кого були stock option и, це буде вирішено пізніше, 15 листопада. Подовжена там на 6 місяців страховка для сімей і самих співробітників. І ще компанія обіцяє скорочувати видатки на офіси та інфраструктуру. От на інфраструктуру не зрозуміло, це що значить, що у нас Facebook тепер буде повільніше вантажитися, а на офіси це означає, що вони перейдуть на спільне використання столів. Найсмішніший жарт про це, який я чув, був про те, що також в пакет компенсації для співробітників включать житлову нерухомість в metaverse. Дехто помітив, що лист Цукерберга дуже схожий на лист, який писав голова Stripe під час скорочень в своїй компанії. І там є навіть підбірка цитат, які підозріло схожі. І це схоже на те, що справді якийсь піарщик, чи хто там в них HR, який цим займається, просто погано зробив свою роботу. Ну, наприклад, там є така фраза: на початку COVID світ швидко перейшов в онлайн, а сплеск електронної комерції призвів до надмірного зростання доходів. Явно не можна списати на якісь загальні фрази там про те, що ми будемо вас підтримувати і все таке. Це хтось явно дуже уважно читав лист іншого керівника. Цікаво, чи відповідального за цей текст скоротять. І останнє про ці звільнення. І Facebook за там скількись місяців виплачує, і у twitter насправді це так само. Там, я так розумію, через особливості місцевого регулювання вони там навіть не можуть одразу звільняти, вони відправляють там на 2 місяці в оплачувану відпустку і потім тільки звільняють. Ну, у випадку twitter. Спільно що? Що людей відпускають прямо в цей же день. Їм з одного боку неприємно блокують акаунти, але люди одразу вільні. І це треба на це звернути увагу всім, хто займається вимушеними скороченнями в наших компаніях. Тому що у нас дуже часта ситуація, коли людям кажуть, все, ви скорочені, ви можете шукати роботу, і ми вам там навіть платимо за декілька місяців, але ви по можливості продовжуєте працювати. Мені здається, це жахливо для атмосфери в компанії, і от, зокрема, Twitter і Facebook так не роблять. Zoom виходить на територію Microsoft, запускаючи поштовий сервіс і календар. Говорили про те, що Zoom збирається це зробити, і от зробив. Вони запустили бету, і можна цим скористатись. Я спробував скористатись, не вийшло, там треба заводити організацію, а так, щоб просто персональний, поки що ні. Не знаю, чи планується. Мені дуже цікаво подивитися, як там буде в календарі і в пошті від Zoom. Тому що Gmail хорошо, але хочеться чогось новенького. Не знаю, як вам.
На цьому на сьогодні все. Курс bitcoin 15 775 доларів, курс ефіра 1110 доларів. Температура в студії майже 17 градусів завдяки потеплінню. Мене звати Юра Федоренко. До зустрічі!